Вітаю, сталкери! Харциз повернувся з чергової вилазки, щоб розповісти вам цікаву історію. Тож сідайте біля багаття, ставте вподобайки, наливайте козацької або чаю і уважно слухайте цікаві факти про часи чистого неба та початку ворожнечі між угрупуваннями. А спонсор цього відео – Збройні Сили України. Абсолютно всі футажі взяв з Ютуба, так як нема в мене часу просто повторно проходити сталкер. Я поставив вподобайку, так що я їх не образив точно. Тут одразу не допетраєш, ну я ні. Але події оригіналу Тінь Чорнобиля розгортаються вже після подій Чистого неба. Тобто під час битви на ЧАЕС стався викид, який вбив всіх солдатів Чистого неба і тих, хто там був. Але в живих залишились лише Стрілок, головний персонаж Тінь Чорнобиля, і в теорії Шрам, головний персонаж Чистого неба. І тут ми вперше знайомимося з такою хуйньою, як проект Свідомість, яка промиває стрілкові мізки, ось видно на цих кадрах, як вона стирає пам'ять, давши завдання вбити самого себе. І далі починаються події гри Тінь Чорнобиля, коли ЗІЛ потрапляє в аварію і вільний сталкер знаходить живого стрілка, але вже без пам'яті, приносить його до Сидоровича. Тут фішка в тому, що зона дійсно жива. Є така річ, як ноосфера. Це сфера Землі, де розумна діяльність людини стає головною рушійною силою, перетворюючи біосферу на новий стан, де природа та людський інтелект взаємодіють. І на основі цього виник проект «Свідомість», який ще розробляли радянські вчені після аварії на ЧАЕС. Ну хто би сумнівався, а? Підріли. З метою контролю свідомості. Але щось пішло не так, як завжди, і якась їхня кількість стала частиною ноосфери і зоною в тому числі. Типу штучний інтелект, але в зламаному стані. Воно і є тим, кому поклоняється моноліт, і тим, хто промиває сталкера мізки в спробі захистити зону. І це ми бачимо у події гри «База чистого неба». І головною метою групування «Чисте небо» зупинити стрільця, щоб заспокоїти зону, щоб вона не знищила все навкруги. Авто смерті. Так прозвали військовий автомобіль в зоні, який з'являвся нізвідки і їхав нікуди. Саме авто виконувало завдання проекту «Свідомість», перевозячи промитих сталкерів, які в переважній більшості вже були мертві. А якщо залишалися живі, то поїхавши глуздом, так як не витримували промивання мізків. Причини смерті були різні. Авто їхало вночі, і за кермом був солдат моноліту або виживший запрограмований сталкер, але відсутність свідомості не рятує від викидів, радіації і аномалій. Але стрілкові пощастило більше. Він був надзвичайно стійкий психологічно, і проект «Свідомість» не зміг зламати його волю, лише стерти попередні спогади. Під час викиду в кінці чистого неба стрілок знаходився за укриттям, що врятувало його. На відміну від Шрама, який фізично стійкий до викидів навіть під відкритим небом, і він не потрапляв під вплив проекту «Свідомість», тому, думаю, він і вижив. Ще є цікавий хід від сценаристів. Стрілка до того, як він потрапив до Сидоровича в тіні Чорнобиля, ніхто вживу не бачив, він все робив через посередник, і тому для більшості сталкерів він був міфом.
Порівняно з оригіналом, приквел вийшов технологічно більш кращим. Додали нові локації – болото, рибхоз, лиман, покинутий госпіталь і значно покращили існуючі. Але ключовим апдейтом було це війна фракцій. У чистому небі, де ви повноцінно можете стати членом однієї з угрупувань сталкерів, і це рішення буде тягнути з собою купу наслідків, таких як ворожнеча, завдання і в цілому відносини. Або вступ, як більшість робили до лав волі, бо ми вільні сталкери, а боржники самі знаєте де. Угрупування долг стає нам ворожим, і навпаки. Це додає занурення в ігровий процес і покращує досвід. Наступний помітний апгрейд – це повноцінна механіка пошуку артефактів і додавання сканерів, їх всього три. І ось на фото. В тіні Чорнобиля ми просто підбирали їх в скриньках чи на підлозі. Тут ми вже як настоящий сталкер шукаємо їх в аномаліях за допомогою сканерів, хоча єдиний мінус в тому, що вони там більше не з'являлися. І останнє, що стало краще, це розвиток персонажа. Цінність зібраного луту виросла, бо ми вже маємо повноцінні механіки покращення і ремонту спорядження, більшу кількість торговців і способу заробітку. На відміну від тіні Чорнобиля, де ви все носили до відмови або поки не знайдете щось краще. І ось вся історія. Традиційно прошу вас написати свою думку в коментарях. А якщо відео сподобалось, то підпишіться і поставте вподобайку. Пару прохань в коментарях і буде наступна частина про поклик Прип'яті. А з вами був Харциз. Грайте українське, підтримуйте українське і нашу славетну армію. Скідиш!